Левовий повний місяць 2024. Трьом знакам зодіаку потрібно бути обережними, щоб досягти успіху. Перший у 2024 році повний місяць випадає на 25 січня або на 15-ту місячну добу. Цей час визнається одним із найнебезпечніших днів через підвищений рівень вогняної енергії. Розповідаємо, хто з представників зодіакальних сузір'їв зможе використати силу повного місяця на свою користь. Овни. В цей період овни легше за інших переживають важкий час. Але овнам слід бути насторожі, повний місяць все одно покаже свою негативну сторону. Тому не варто приймати рішення поспіхом і одразу довіряти новим людям у власному оточенні. Леви. Повня станеться саме у знаку Лева 25 січня, і ви відчуєте себе максимально комфортно. Можуть відкритись великі можливості у фінансовій сфері. Багато справ даватимуться легше, ніж завжди. Стрільці. Стрільці пройдуть через левовий повний місяць без великих труднощів. Підвищуються шанси на прийняття важливих для подальшої долі рішень на свою користь. Але не слід у період дії повного місяця поступати поспіхом, на сліпій довірі і без підтримки близьких.